Добрий день! Як я вам обіцяла, показую вам, що після лісу, коли ми насобирали мухоморів, це мухомори, бачите, вони вже висохли, я в своїй сушилці їх сушу. Була сім штук таких, оце, значить, пластин, у мене їх сім штук. Вони вже всохлися, я їх позложувала, їх тепер чотири. Такі у нас мухомори. З цих мухоморів я буду перетирати їх в, на пиль, таку, знаєте, прям перетру, вони такі прям як чіпси. І буду робити крем, і крем для лиця, і буду робити мазь для своїх колінних суставів. Показувати буду вам обов'язково, як я це буду робити, тому що я роблю косметику. Е, із, сама роблю косметику з пептидами на основі масел, е, на основі емульгаторів. Ну, взагалі роблю косметику собі, користуюся. І в мене така задумка зробити собі, е, значить, мазь на основі оцих мухоморів, тому що в цих мухоморах дуже гарні є, значить, властивості, які лікують артрози, артрити, вони як обезболюючі йде, і дуже-дуже багато інформації є, значить, на просторах інтернету, можете пошукати. Я вам тоді все докладніше буду розповідати, бо трошки підготовлюся, бо я не готова вам розказувати про інгредієнти, щоб не показатися вам трошки тут смішною. Я вам це поки розказую більш детальним народним язиком, для чого я зібрала мухомори. І також в мене мухомори зараз робиться теж така настойка для колінних суставів, для артрозів, як обезболююче. І побачимо, може ми ще проп'ємо їх теж, ту настойку. Там є такий рецепт. По каплях треба пити, теж для, в лікувальних цілях. Зараз вам покажу настойку. Це така настойка. Получилась в мене вона таких два бутля. Ну, я вам показую один. Е, покажу вам зараз, відкрию.
Бачите, які вони. Вони практично без запаха, на самогоні хорошому. І бачите, воно так вже закрасилося. Бачите, така піднялася самі мухомори, вони піднімаються вгору. І е, окрашується, е, значить, ця вода, яка виходить із мухоморів, і спірт, ну, водка, самогонка, воно все змішується, і самогонка витягує із гриба самі поживні оцю кислоту, яка в нього є, червона оця, тому що в нього червона шляпка, і він дуже цінний тим, що ця шляпка червона, сама цінна. Не ножка, нічого, а іменно шляпка червона, і на ньому оця кислота є. І оця кислоту цю витягує самогон із нього. І це дуже, ця кислота має дуже хороші властивості для, в лікувальних цілях. Буду все вам показувати. Я це роблю перший раз. На просторах інтернету там дуже багато всього. Але то, що там, то їхнє, а в мене буде своє. Цю настойку я зробила в лікувальних цілях для своїх колінних суставів, які я буду мазати, бо болить коліно у мене. І там як обезболююче, і може навіть будемо її пити. Там є, значить, по одній каплі двадцять днів наростаюче, збільшувати по одній каплі, там двадцять капель, потім ідеш назад двадцять днів, доходиш до однієї каплі. Так сорок днів. Є така методика, це в лікувальних целях, як профілактики, багато чого. Коли почнемо ми це щось робити, я вам зніму додаткове відео. А зараз оце така настойка із мухоморів. Ще є мухомори <laughs> в лісі, так що можете піти насобирати. А знаєте, що ще хотіла вам сказати по поводу е, іменно як готувати цю настойку. Саме головне, ви знаєте, я була дуже-дуже здивована тим, що їх не можна мити. Їх взагалі не можна мити мухомори. А ми ще їх пішли набрали після, на другий день після дощу. Вони такі були, знаєте, трошки такі влажнуваті. І на них попадала та грязь, пилюка, вони такі були в мене трохи грязнуваті. І я їх питалася трошки там зверху обчищати, трошки підмивати їх там з, з проточною водою із крана. Але цього не можна робити, оказується. Треба обов'язково ходити за грибами, іменно за мухоморами, тільки коли вони сухі. І е, їх можна тільки такою влажною тряпочкою зверху цю шляпку витирати.
Саме ценне теж в нього ще оті білесенький отей наліт, який є на самій шляпці. Його теж не потрібно знімати. І самий ценний гриб, який ви собираєте, це той, коли не розкрившися він. Так що отаке з мого вже досвіду. Але це перший раз, нічого страшного. Я думаю, що все теж буде добре. От, побачимо, яка вона получиться, ця настойка, і будемо лікуватися. В лікувальних цілях обов'язково вам покажу, чи воно дійсно ефективне іменно для артрозів, артритів і для, як обезболююче, для наружного примінення. Е, так що оце моє таке заняття мухоморами перший раз. Цікаво мені дуже самому, як воно все буде. Стоїть воно в мене в холодильнику. Я їх, коротше, почистила, не мити, ще раз говорю, почистити, витерти мокрою тряпочкою, рвати на маленькі кусочки ці шляпки, складувати, зложувати отак в банку. Щільно-щільно зложуєте, прям дуже-дуже щільно. Заливаєте самогоном, можете спіртом, можете казенною водкою з, з магазину, без різниці, чим будете заливати. Ну, кажуть, самогоном краще всього. І е, потім берете таку паличку, оцю таку дерев'яну, значить так протовкуєте тою паличкою ці е, мухомори, щоб випустити зсюди взагалі весь воздух. Воздуха тут взагалі не потрібно, щоб був. Доливаєте ще, значить, спірта, чи самогона, чи водки, що сюди ви вже чим ви будете користуватися. І ставите в холодильник. Там багато пишуть на просторах інтернету, що там можна їх закапувати, можна в погріб ставити. Треба, щоб воно було в холодному, бо воно почне киснути. Воно в мене стоїть в холодильнику, але треба кожен день його витягувати, взбалтувати і відкривати, давати йому доступ кислорода. Отак. Це то не буде мені зручно його ходити в підвал, і можна забути за нього, так що лучше ходити <laughs> до холодильника, кожен день відкрив, закрив, зболтав і все поставив. От. Так що отака в нас настойка, наливка, настойка із мухоморів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, кому цікаво далі, що ми будемо робити, як будемо лікуватися. От, так що буду дуже рада вашим коментарям. Може, в кого є досвід в приміненні такої настойки на мухоморах. Пишіть коментарі. Дуже дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до зустрічі!